Привіт всім! Як завжди, сьогодні неділя. Щось на вогні жарим на мангалі. То я собі м'ясце таке і куряче. То Рома собі приготувала такі печурички, капуста цвітна, помідорчики. А, і картофля таку попробую молоду. Шомпор один. Думали на олії піджарити. А, думаємо, передумали. Сьогодні дуже класна погода. Небо чистеньке, чистеньке. Тепло, дощу нічого нема. Та й вже під вечір, година 7. Думаю, піджарим. Таке м'ясце на шомпорі. Ну і тут овочеве таке. То Рома собі. Не знаю, перший раз цвітну капусту таку жару. Подивимося, що воно вийде з того. Добренько. Всім пока. Підписуйтесь на канал. Всім добра.